А чи знали ви, що найвища київська споруда розташована в старовинному районі Сирець? Це побудована ще в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році телевежа, висота якої становить цілих триста вісімдесят метрів. Найвища точка столиці по відношенню до річки Дніпро – це площа Слави, яка розташована на висоті двісті метрів. Найменший ліфт у Києві вміщує усього лише одну людину і має площу усього пів квадратного метра. Подивитися на нього можна на вулиці Прорізній в одинадцятому будинку. Ліфт був побудований ще в п'ятдесятих роках минулого століття на замовлення старого чиновника, якому було дуже важко підніматися вгору по сходах. Унікальний пам'ятник, аналогів якому немає у всьому світі, розташований у столиці України. Це пам'ятник сміттєвозу, який був встановлений всім працівникам санітарної очистки на знак вдячності за їхню працю. Найдовший транспортний маршрут столиці – маршрут дванадцятого трамваю. Протяжність його шляху становить понад двадцять кілометрів, починаючи зі станції метро Контрактова площа і закінчуючи станцією Пуща-Водиця. А найкоротший, в свою чергу, транспортний маршрут столиці – це фунікулер, за яким можна проїхати двісті двадцять два метра шляху.